Ситуація. Три росіяни йшли. Я відкрив вогонь по них. Двоє, а там, виходить, дорога така, наче в яру. Двоє впало, а ну, живі, я по них ще не стріляв. А по первому я почав вести вогонь, він упав, ну, я в нього попав у ногу, він упав. Я в нього випускаю весь магазин набоїв, дивлюся, наче не ворушиться все. Поки я перезаряджаюся, він піднімає голову. Я знову йому стріляю. Той підривається і тікать.
Тобто, наче взагалі
Наче нічого й не було.
Тобто він підстрелений був, да?
Але ж вдогонку я йому бачу, що в плече попав ще і в ногу. Ну, він так і побіг.
Термінатор?
Получається, да, робокоп якийсь. А що далі з ним було, невідомо. Ну, я думаю, що дія тих наркотиків, що вони приймають, вийде, і здоров'ячко його похитнеться дуже швидко.